Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. Ви дивитесь новини Червонограда та району. З вами ведуча Катерина Вернер. І про найголовніше розповімо вже за мить. тридцять другий день незалежності України. п'ятсот сорок шостий день незламності українського народу. Сьогодні, як ніколи, розуміємо ціну нашої свободи. Сотні тисяч українців захищають нашу державу на фронті. Мільйони українців роблять усе для наближення перемоги у тилу. У День Незалежності у Червоноградській міській раді відбулась урочиста сесія. Розпочалась вона традиційно з виконання державного гімну та хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих у російсько-українській війні. Герої посмертно. Вони віддали життя за нашу незалежність. Родинам загиблих захисників вручили відзнаки почесних мешканців Червоноградської територіальної громади. Відзнаки рідним передав міський голова Червонограда Андрій Залівський. Далі без коментарів.
Шановні панове офіцери, ветерани російсько-української війни, шановна громада, сьогодні ми відзначаємо тридцять другий рік нашої незалежності. На жаль, вже десятий рік іде війна, другий рік повномасштабна, велика. На жаль, велика кількість наших мешканців, жителів Червонограда, нашої громади, відійшли у той світ, стали ангелами, охоронцями. На щастя, є велика кількість наших доблесних воїнів, які стали на захист нашої країни, які сьогодні боронять на всіх фронтах і зміцнюють нашу незалежність, дають нам можливість сьогодні тут, під мирним сонцем, мирним небом, вшановувати наших героїв.
Жигайло Андрій Володимирович. Нагороду отримує.
На центральній площі міста встановили пам'ятні куби. На світлинах зображені наші земляки, захисники, які загинули, виборюючи свободу України. Варто зауважити, що за час російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року офіційно загинуло сто тридцять чотири героя Червоноградської громади. Пам'ятаємо кожного. Вічна слава героям!
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Заклади освіти готові до початку навчального процесу. Відтак у школах та садочках підготували укриття. Цього року тимчасові укриття освітніх закладів використовуватимуться лише учасниками освітнього процесу. У шкільних та дошкільних закладах провели ремонтні роботи. Також відремонтували покрівлі. Детальніше у коментарі заступника начальника відділу освіти Івана Кардинала.
В закладах дошкільної освіти в шостому, десятому, дванадцятому, шістнадцятому. Ви знаєте, що минулого року проживали внутрішньо переміщені особи, але зараз ці люди живуть вже в приміщенні Б Д Т С в місті Соснівка. В дошкільних закладах проведено відповідні поточні капітальні ремонти, і всі ці чотири заклади розпочнуть повноцінну освітню діяльність першого вересня. Для покращення стану власних укриттів, ви знаєте, що зараз заклад освіти не може проводити освітню діяльність, якщо він не має укриття, виділено з місцевого бюджету такі кошти. Для закладів дошкільної освіти в сумі шістсот сорок три тисячі гривень. І я вже говорив, облаштовано додаткове укриття для З Д О номер десять. Для закладів загальної середньої освіти виділено шістсот вісімдесят дві тисячі гривень. І е, також додатково облаштовується укриття в е, Поздимирському Ен Ве Ка і, як я вже сказав, Гірницькій гімназії. Для Д Ю С Ш номер один сто тисяч гривень. Я хочу сказати, що якщо в минулому році, ну, до укриттів було дуже багато претензій, то зараз е, у нас укриття значно, я не буду говорити, що там в хорошому, ідеальному, але в значно кращому стані, ніж укриття були для дітей в минулому році.
Атракціони для дітей та спідвей у Червонограді святкуватимуть День шахтаря. У центральному парку міста встановлять безкоштовні атракціони для дітей гірників та військовослужбовців. Також відбудеться виставка волонтерських ініціатив «Війна триває». Саме тут покажуть та розкажуть, як працюють волонтери нашої громади упродовж війни. Міський голова Червонограда Андрій Залівський зауважив та наголосив, що у час повітряної тривоги усі заходи зупинятимуться.
Фонд «Кава» за ініціативи Д П «Львіввугілля», ну і відповідно нашої, нашої співучасті буде в парку проводити, вірніше організує безкоштовні атракціони для дітей-шахтарів, дітей військовослужбовців, дітей внутрішньопереміщених осіб. Це буде за білим, за білим кіоском в, в тильній частині Народного дому. Також на шістнадцять нуль нуль буде спідвей. І <clears throat> з вісімнадцяти до двадцяти громадська організація «Фонд розвитку та стратегічних змін» буде проводити в парку виставку волонтерських ініціатив «Війна триває, не забувай». Там буде дуже багато пов'язано цікавих речей з волонтерами, які впродовж півтора року війни Е, Не тільки надають допомогу, а відповідно розкажуть і покажуть, як вони її роблять, як вони шиють, як вони роблять батончики, як вони роблять сухі борщі.
Організатора, який є, письмово, що він ознайомлений про те, що якщо повітряна тривога, він зупиняє захід. І нема такого, що ще там трошки, ще там буду, він зупиняє захід. Тому що всі добрі наміри потім при певних обставинах виходять дуже-дуже недобре. Тому це категорично. Щоб не було такого, що ми заборонимо всі заходи, умова така: сигнал повітряної тривоги, всі мають з розумінням то віднестися, вони на території проведення заходу не мають бути. Де вони будуть, це вже їхня відповідальність. Але якщо будуть скупчення великі, ми ж не знаємо, куди прилітає, що буває. Тому це моя категорична позиція по
Війна забирає найкращих. Червоноградська громада знову у скорботі. До Небесного легіону героїв відійшов воїн Кавара Тарас Андрійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Не вистачає слів, аби висловити співчуття рідним та близьким героям. Не маємо права забути ціну нашої незалежності. Світла пам'ять і вічна слава герою. Ось таким був цей тиждень для життя нашої громади. Про більше подій щодня розповідаємо у телеграм-каналі Бужнет Червоноград. Мирного усім неба і до наступного тижня.